Рома, Ромочка мій, Рома, ти дома будеш, Бож дома.
Чоловіка дочекалися з першого дня в полоні, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І нарешті пройшло це повідомлення.
Ні, це не наше.
Підкажіть, будь ласка, чи впізнали чоловіка?
Я, звичайно, впізнала.
Він вас також помітив?
Так.
Вітаємо вас! Вітаємо вас!
Тим, яким був дуже худий, дуже аж маленького росту став.
Головне, що вдома.
Так.
Вітаємо, вітаємо вас!
Захисника звільнено з полону. Господи, дякую тобі, Боже.
А кого це вас звільнили, скажіть?
Сина, Білус Андрій.
Скільки йому років? Де, скільки був в полоні?
Йому тридцять вісім років, він в полоні знаходиться три роки і п'ять місяців.
Ну що, ти подарувала татові?
Да.
А що ти подарувала?
Е, Кружку з моєю, це з моєю фоткою, з це я з пряничним чоловічком.
Зараз в нього одні
У школі мене там знімали. Фотка була. Ну він просто поцілував, він сказав дякую поцілував.
У нього не було слів, да?
Ну да, у нього не було слів.
Дай Бог всім дочекатися, всім обняти своїх рідних, дочекатися і дай Бог, щоб війна ця клята закінчилася.